Сьогодні робимо перевірку гідрокомпенсаторів. Значить, дивіться, ставимо гідрокомпенсатор. Е, запускаємо час, відпускаємо. Тепер дивимося, з якою швидкістю він опускається, і засікаємо час. Значить, зараз ми, у нас доходить до нуля. нуль. Раз, чотирнадцять секунд. Відсікаємо время. Ставимо другий гідрокомпенсатор. Всі гідрокомпенсатори помиті і прокачані. Запускаємо. Значить, другий гідрокомпенсатор стравлюється набагато медленніше. Вже сімнадцять секунд. Перший був чотирнадцять. тридцять чотири секунди. сорок чотири секунди. Вже одна хвилина. Ставимо паузу. Відсікаємо время. Так, це у нас другий гідрокомпенсатор. Ставимо третій. Засікаємо час. Стоп. тринадцять секунд. Відсікаємо. Четвертий гідрокомпенсатор. Стоп. П'ятий гідрокомпенсатор. Стоп. вісімнадцять секунд. Там плюс-мінус декілька секунд. Йдемо далі. Шостий. Стоп. Так, шостий. Сьомий.
Восьмий. Вже тридцять чотири секунди. Доходить практично до нуля. сорок три секунди. Відсікаємо время. Йдемо далі. Дев'ятий гідрокомпенсатор. Стоп. вісім секунд. Десятий. Десятий сім секунд. Одинадцятий. сім секунд. Йдемо далі. Дванадцятий гідрокомпенсатор. Стоп. дванадцять секунд. Тринадцятий. Стоп. шість секунд. Чотирнадцятий.
двадцять дві секунди, а ще два міліметри спускатися. Значить, вагу тут можна коректувати. Даємо більшу вагу, тоді буде спускатися набагато швидше. Але ті гідрики, які по сім секунд вони стравлюються, то ми просто фізично не встигаємо, поки тут нажав, відпустив, засікти навіть час. Через то вагу ми робимо менше, щоб вони спускались довше, стравлювались довше. Тобто вже одна хвилина, він ще не стравився, ще, ще йому спускатися півтора міліметра. Я ставлю паузу, йдемо далі, немає сенсу його перевіряти далі. Так, запускаємо. Так, ще один міліметр, вже тридцять секунд пройшло. Теж десь буде на хвилину. сорок секунд, а ще сімдесят соток опускатися. Так, сорок соток залишилось. Ставлю паузу, вже хвилина. І залишається шістнадцятий гідрокомпенсатор. Запускаємо. Пауза. двадцять вісім секунд. Відсікаємо. Ось так робиться перевірка гідрокомпенсаторів. І що ми бачимо? Що більше половини гідрокомпенсаторів, які е, стравлюються там в районі тридцяти секунд. Ну, в даному випадку цей комплект гідрокомпенсаторів потрібно міняти, бо тут є декілька класних, але раді них їх залишати немає сенсу. Повна заміна гідриків.